Доброго ранку, шановні українські аграрії. Колеги, вчора вже приїхала м, перша партія редьки олійної. Починаємо чистити. Вчора тільки на вечір почали. Виставили решета, тепер треба ще сьогодні, є проблемка одна, треба через фотосепаратор прогнати, щоб воно було якісне. Тобто редька олійна, я думаю, на цьому тижні буде, але зараз треба розібратися з фотосепаратором. Тому що у нас два фотосепаратора, до речі, кому потрібні послуги очистки зерна, любого, рябого, який у вас тільки є, розумієте? Е, Обладнання Петкуси, зв'язуйтесь, будь ласка, є класнюче обладнання, можемо зробити, що ви тільки захочете. Любий е, ваший, ну, люба фракція, ми все вам вичистимо як положено, як для себе. Те, або те, що ви скажете, вичистити. Запрошуємо до співпраці. Е, Ми привозите насіння, при вас ми калібруємо, чистимо, як хочете. Так що запрошую до співпраці Інтерагролаб, і ви почистимо якісно. Успіхів вам!